Яка область найбільша в Україні?
Найбільша в Україні Луганська.
Чому Луганська?
Бо я з Луганської області. Де знаходиться ця область? В якій частині?
Не в західній і не в центральній.
Одеська.
Чому Одеса?
Ну, вони у нас приблизно всі плюс-мінус однакові.
Ну, але є в нас найбільша, є в нас, наприклад, найменша область в Україні.
Одеська найбільша.
Добре, супер. А яка буде найменша?
У нас на заході знаходиться.
Які є на заході взагалі області? Угу.
Івано-Франківська, Закарпатська, Ужгородська. Є така область? <laughs> Волинська.
Але це місто. А Волинська є.
Сумська. Ну, це вже більше до центральної.
Так Суми це центр чи захід? <laughs>
Не схід. Точно не схід. Черкаська — це центр. Чернівецька.
Добре, а де знаходиться місто Бахмут?
Донецька.
Що ти таке взяла?
Ну, бо не Луганська, і Донецька.
А чому не Луганська?
В Донецькій. Бо раніше він називався Артемівськ.
Добре, а.
І я там була навіть декілька разів на екскурсії в шахтах.
Ну, бачиш, не зіб'є, не зіб'єш тебе!